I think a problem today actually is that there's a hyper stress on justice.
Я думаю, проблема сьогодні насправді полягає в тому, що існує підвищена увага до справедливості.
Now, in saying that, I'm not saying one negative thing about justice in itself.
Говорячи це, я не кажу жодної негативної речі про справедливість як про таку.
Justice means to render to each his due.
Справедливість означає віддати кожному належне.
That's the classical definition.
Це класичне визначення.
Justice is one of the four cardinal virtues, so it's one of the building blocks of good life.
Справедливість є однією з чотирьох головних чеснот. Це один із будівельних блоків хорошого життя.
So I'm <laughs> completely in favor of justice.
Тому я повністю за справедливість.
But if justice is not tempered by something like mercy or forgiveness or nonviolence, here's the danger.
Але якщо справедливість не пом'якшується чимось на зразок милосердя, або прощення чи умиротворення, ось тут небезпека.
If we simply stress justice, then I'm placing, as it were, a sword in everyone's hand and saying, you've all got a right to seek retribution against those who harm you.
Якщо ми просто наголошуємо на справедливості, тоді ми, так би мовити, даємо меч кожному у руку, кажучи: ви всі маєте право вимагати відплати проти тих, хто завдав вам шкоди. Це знаменитий вислів німецького філософа Гегеля.
Hegel, the German philosopher, famously said that history is a slaughterfest.
Історія – це демонстрація масових вбивств, і це правда.
And it's true. You look at history, it's a constant story of warfare and one group against another and deep hatreds and prejudices.
Ви подивіться на історію. Це суцільна історія про війни. Одна група проти іншої, глибока ненависть і упередження.
Well, if I look back at all of that awful history and say, well, okay, now I've got this big sword in my hand and I need retribution and justice, I'm not sure that's gonna get us someplace good.
Но якщо я озирнуся на всю ту жахливу історію і скажу, ну добре, тепер у мене в руці цей великий меч, і мені потрібна відплата і справедливість. Я не впевнений, що це приведе нас до чогось хорошого.
I'm Bishop Robert Barron, one of the auxiliary bishops of the Archdiocese of Los Angeles.
Я єпископ Роберт Баррон, один з єпископів-помічників архієпархії Лос-Анджелеса.
I'm also founder of Word on Fire Catholic Ministries.
Я також є засновником католицького служіння «Вогняне Слово». Я думаю, що велике публічне вчення Ісуса є вчення про підставляння другої щоки і любов до ворогів.
I think Jesus' great public teaching is the teaching about turning the other cheek and the love of enemies. But I also think it's a very misunderstood teaching.
Але я також вважаю, що це вчення дуже неправильно трактують.
If someone strikes you on the right cheek, turn and give him the other.
Якщо хтось вдарить тебе по правій щоці, повернись і дай йому іншу, опір не зло.
Resist not evil. Do not answer violence with violence.
Не відповідайте насильством на насильство.
That can sound like simple passivity in the presence of evil or in the presence of injustice.
Це може звучати як проста бездіяльність у присутності зла або за наявності несправедливості.
Just, just let it go. Just let it be.
Просто відпусти, просто дозволь цьому бути.
That's not what Jesus is teaching.
Це не те, чого навчає Ісус.
Notice, please, he doesn't say, oh, run away, give in.
Зверніть увагу, будь ласка, Він не каже «Ой, тікай, піддайся».
Nor does he say, well, haul off and punch him back.
Він також не каже «Ну дай йому здачу».
No, turn the other cheek.
Ні. Підстав другу щоку.
In other words, stand your ground and signal back to him that you refuse to cooperate with the world he's living in.
Іншими словами, стійте на своєму і дайте йому сигнал у відповідь, що ти відмовляєшся співпрацювати зі світом, в якому він живе.
By turning the other cheek, you're saying, I'm not gonna let you strike me that way again.
Підставляючи другу щоку, ти кажеш «Я не дозволяю тобі вдарити мене так знову».
So it's meant to be a bold and courageous standing of one's ground.
Отже, це означає бути сміливим і відважним, стояти на своєму.
Цей рядок Ганді, який я завжди любив, знаєте, око за око, так роблячи весь світ сліпим.
That line I've always loved from Gandhi, you know, an eye for an eye, yes, making the whole world blind. That's what happens when you meet injustice with injustice.
Ось що буває, коли зустрічаєш несправедливість несправедливістю, ви зустрічаєте насильство насильством.
You meet violence with violence. But if you meet it in the way Jesus is recommending, you act as a kind of mirror to the violent person so as to bring about, ultimately, conversion.
Але якщо ви зустрінете це так, як рекомендує Ісус, ти дієш як своєрідне дзеркало для насильницької людини, щоб зрештою спричинити навернення.
It's trying to put a, a wrench in the works of evil.
Він намагається вставити гайковий ключ у справи зла.
How do you take a, a wrench and put it in the works of, of wickedness?
Як взяти гайковий ключ і ввести його в роботу злочесності?
But never in a way that destroys the evil person.
Але ніколи не шляхом, який знищує цю злу людину.
It's meant to liberate.
Він призначений для звільнення.
That's what people like Martin Luther King saw very clearly.
Це те, що такі люди, як Мартін Лютер Кінг, дуже чітко бачили.
Martin Luther King, a man of justice for sure.
Мартін Лютер Кінг – людина справедливості, безумовно.
You know, the arc of the moral universe is, is long, but it bends towards justice.
Знаєш, дуга морального всесвіту довга, але схиляється до справедливості.
He's a great prophet of justice.
Він великий пророк справедливості.
But I also say, thank God, King was also a, a Christian minister who knew the relevant chapters in Matthew's gospel that talk about nonviolence and forgiveness and the love of enemies.
Але я також кажу, слава Богу, Кінг теж був християнським служителем, який знав відповідні розділи Євангелія від Матвія, де йдеться про умиротворення та прощення і любов до ворогів.
Well, King took that teaching deeply within, and I think that's what gave him extraordinary power.
Но Кінг глибоко сприйняв це вчення. І я думаю, що саме це дало йому надзвичайну силу.
He combined the concern for justice with a concern for nonviolence and forgiveness.
Він поєднував турботу про справедливість з турботою про ненасильство та прощення.
How do you start walking this path?
Як почати йти цим шляхом?
The simplest act of love.
Найпростіший – це любов.
So love is not a feeling.
Отже, любов – це не почуття, любов – акт волі.
Love is an act of the will. To love, Aquinas says, is to will the good of the other.
Любити, каже Аквінський, означає бажати добра іншому.
If I wake up and say, okay, my project today is to see how thoroughly I can love.
Якщо я прокинусь і скажу, добре, на сьогодні моє завдання є побачити, як сильно я можу любити.
From that perspective, the divine forgiveness and mercy can flow into the world.
Таким чином, божественне прощення і милосердя може влитися у світ.
What does your life look like when you get that, not just intellectually, but you get it at every level of your being?
Як виглядає твоє життя, коли ти це усвідомлюєш не тільки інтелектуально, але кожною частинкою твого єства?
It looks like nonviolence. It looks like forgiveness.
У ньому спокій, у ньому прощення.
And so savoring justice as a beautiful virtue, I want to make sure I temper it with mercy and with forgiveness, which don't undermine justice, but they go beyond justice.
І тому, смакуючи справедливість як прекрасну чесноту, я хочу бути впевнений, що втримаю це милосердя і спрощення, яке не підриває справедливості, але вони виходять за справедливість. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.